Слава нації, вітаю на каналі. В етері я, Сашко Добрий. Запитують так, дехто в столиці, бачу ще в пікселі, на лікуванні після поранення, коли вже та перемога? Коли вже та перемога, закри... запитують українці, кияни, двадцять шостий рік, п'ятий рік повномасштабки. Окрім того, що у нас он Леніни посередині Києва, так, он Хрещатик, он там Небесну Сотню московити вбили, умогилили, замордували. Отут досі за прямого посібництва влади Києва, яку очолює пан Кличко, он досі Ленін, кати народу, Совєтський Союз. Разом з тим, он відома та Сталінка, так звана, із зіркою. Так само символ окупації українського народу над Києвом домінує совєтська зірка на цій сталінці. Я особисто знаю людей, дієвих українців, які в двадцять третьому році працювали задля того, щоб просто фізично її звідти прибрати. І, з-поміж іншого, <clears throat> виходили, спілкувалися безпосередньо на е, там відповідальних осіб, хто там, чи Київ Благоустрій, не знаю, хто там такі, е, але <clears throat> ті, хто опікувалися деокупацією, деколонізацією, і вони себе били ногами в груди у приватній бесіді, так, били себе ногами в груди, казали: козаки, не треба там пиляти, ламати замки, не треба туди залазити там серед ночі, ми все зробимо. В двадцять третьому році вона в черзі на знесення, на прибирання, до рота компота, мамою клянуся, в двадцять третьому році ми приберемо. От, в принципі, <clears throat> все, що треба знати про деокупацію, деколонізацію і настрої київської влади щодо того. Так, будь ласка, ті козаки, які збиралися знімати, вони вже, ну, давно воюють, вони і тоді воювали, і зараз воюють. От, а сталінська ця зірка антиукраїнського режиму, вона досі он над Києвом, над Києвом бовваніє. Так само, як і ось просто тут кат народу, кат українського народу панує в центрі Києва, дідушка Ленін, серпи і молоти, все заради винищення українців. Будь ласка, все. двадцять шостий рік, коли вже та перемога? Про яку перемогу хто там запитує, коли тут Совет, Союз нерушимий, ля-ля-ля, Кличко, влада Києва, Київ благоустрій і оці всі історії. Так, будь ласка. Ленін, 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 Ленін. Сталін, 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 Сталін. І Сашко Добрий, який що робить? Правильно, тверезо, твердо, послідовно працює. І разом з вами ми і це боремо і поборемо.